П'ять цікавих способів перетворити салат на повноцінне блюдо. Де Живаго, якщо ви віддаєте перевагу різноманітності в їжі, а сніданок для вас – це ще один привід насолодитися вишуканою стравою, то ласкаво просимо в ресторан Живаго. У меню кілька десятків позицій, більше двадцять страв з яєць, дванадцять каша, гарячі бутерброди, сосиски і сардельки, пиріжки, млинці, оладки, сніданки тут подають з вісім до дванадцять годин по буднях і з десять до тринадцять годин по вихідних. Адреса вул. Мохова, один п'ять один, готель «Національ». Цав Бенедікт. З назви закладу зовсім неважко здогадатися, що яйця Бенедикт тут вище всяких похвал, але для любителів смачних сніданків знайдуться і ще не менш смачні і апетитні страви. Наприклад, омлет з овочами, скрембл на тості, вафлі, панкейки і пудинги – відмінне місце, щоб затишно і смачно почати свій день. Сніданки можна замовити з вісім до двадцять три годин. Адреса – Пречистенська набережна, п'ятнадцять. Місто Сад. Снідати на патріарших ставках чомусь особливо приємно і романтично. Іноді можна дозволити собі таке пустощі, адже це, поза всякими сумнівами, вдалий початок дня. За сніданками вирушайте в місто Сад. Там з вісім ранку і до пізнього вечора подають каші на мигдальному і кокосовому молоці, сирники, запіканки і свіжовичавлені фруктові та овочеві соки. Адреса Великий Патріарший Проф. дванадцять. Бочка у ресторані «Бочка» сніданки подають щодня до дванадцять годин. Шеф-кухар закладу Ігор Бідняков постарався на славу і придумав яскраві ранкові пропозиції для гостей. На сніданок в бочці можна покуштувати млинцеві омлети, киш лорени, гранолу, міні-млинці і навіть біфштекс з мармурової яловичини. Адреса вул. тисяча дев'ятсот п'ять року, два. Фуд Ембасі. У ресторані Юлії Висоцької Фуд Ембасі сніданки по-особливому віртуозні і розкішні, поганий настрій. Вам прямо туди. Незвичайні поєднання інгредієнтів, наприклад, круасан з телятиною і гірчичним соусом, моментально піднімуть настрій. Звичайно, круасанами справа не обмежиться. У меню є також апетитні паніні каші, гранола і сирники. Сніданки подають з десять до дванадцять години. Адреса Проспект Миру, двадцять шість. Мюслі, мюслі – це дивовижне місце. Тут затишно і здорово. Сніданки в ресторані подають з вісім до шістнадцять годин по буднях і з вісім до вісімнадцять годин по вихідних. Так що якщо ви в п'ятницю добре відпочили і прокинулися далеко після обіду, то поспішайте сюди. В меню каші, сосиски, смажений хліб, молочна вермішель і класні шийки. Адреса Котельническая набережна, один один п'ять, корп.